Хо-хо-хо-хо! Вітаю всіх вас з Днем Святого Миколая! Хо-хо-хо-хо!
У безпечній локації Херсона запрацювала приймальня Різдвяного чарівника.
Ми вітаємо херсонських дітей, попри все, і намагаємось влаштувати їм свято. Так що тримаємось, все буде добре. Святами вас!
Ще швидше! Чудово! Давайте активніше, активніше!
Чарівник разом зі своїми помічниками влаштували для дітей свято з яскравими активностями та подарунками.
Зі святом! Зі святом! Зі святом!
Ми отримали подарунки, були на випробуваннях та танцювали, відгадували загадки.
В наш час це дуже важливо, згідно з нашою ситуацією в місті. Діткам дуже сподобалось, батькам теж сподобалось. Цього, я вважаю, що не вистачає на даний час в місті Херсон.
Свято завершилося теплими побажаннями та фото з різдвяним чарівником.
Зі святом!
Організатори запевняють, херсонські діти мають право на диво.
Один, два, три!